Друзі, ось яка краса на лохині. Лохина цвіте, шмілі працюють, перелітають із куща на кущ. От такі гарні наші друзі запилюють лохину. Наші пчолки осмі по деякі там ще літають, але трохи вони не дотягнули до цвітіння лохини. От, відклали свої яєчки і помирали. Але ж на заміну їм прилетіли от такі гарні наші друзі. Лохину найкраще запилюють шмелі. От їх тут багато-багато, бо у них носик підходить для бутона. У лохини він такий бутончик витягнутий. О, от їх налетіло скільки. І у них вони дуже гарно запилюють лохину. Бо у них теж такий носик продовгостий. І вони ним гарно заходять в квітку і опилюють. Так що такі у нас міждуряддя. Косимо. І потроху працюємо. Всім гарних врожаїв. Слава Україні! З вами були Ягоди Полтавщини. Пока.